Так, що ж, всім привіт, народ, з вас підписана вподобайка, і знову я побачив ваш комент з доволі цікавою ідеєю для гри. А саме в Другій світовій за Ліберію звільнити Африку. Я не до кінця уявляю, як це буду робити, чесно кажучи. Типу, Ліберія у Другій світовій, коли мене оточить Франція з 6 мільйонами населення, Британія 5 мільйонів населення, тут що, Португалія? Ну, Португалія мільйон населення. Бельгія мільйон. Ось Бельгія. Бельгія цікаво. Також Іспанія мільйон. Південна... Зачекайте. А парне маріонетка? Парне маріонетка. І Ефіопія нічия не маріонетка. Але в будь-якому випадку в нас навіть на найслабшу країну в Африці після нас не вистачить сил, тому... О, в нас досить хороший тип правління. Що в нас за тип правління? Демократія. Да, чому я не здивований. Так, технології всі в населення, залишки в дослідження. І ось що я зараз буду робити, це качати столицю свою. Так, мені треба качнути столицю, без цього просто нема куди нам розвиватись, тому повернуся, як докачаю. Так, прибуток більше 1000. Нормально. Йдемо потроху, йдемо потроху, хоч дуже повільно качаємося, але качаємось. Ну що ж, на цьому я більш-менш закінчив чисто з покращенням тебе. Все нормально, майстерня далі, ферма, вперед. Нормально, нормально розглядаємось, слухайте. Взагалом непогано йдемо. <laughs> Взагалом, ага. Так, Британія. Ну так, Британія по Іспанії. Іспанії вже нема. Тут у нас є Бельгія. Ну, Друга Іспанська республіка. Дві провінції лишилися. Слухайте, враховуючи те, що у нас загалом не так, щоб багато провінцій. І не мені перебирати провінціями. Перше, у мене навіть 50% темпу зросту нема в провінціях. 45% і більше. Фермами поки що забудую свої... Хоча давайте саме свої початкові провінції усі забудую фермами. Чому б ні? Так, ну слухайте, непогано. З цим закінчили. Хто в нас тут ще друга іспанська республіка? Мені все одно треба качатись населення, і чому б не поєднати це з тим, що я когось першого захоплю. Це будеш ти. Бо окрім тебе нема кого захоплювати. В плані Ефіопія, прикольно, так. До речі, Франція і Британія покращити з вами відносини. А сам я... Та вперед багато військ не треба, 3000 з головою вистачить. Сюди випливаємо. Оголосити війну. Де, до речі, твоя друга провінція? О, це також острівець. Половину сюди, половину сюди. Обидві провінції зараз заберемо. Тут можна розформувати вас. Я і тут також вас розформую. Слухайте, непогано, плюс 2 острівця. Плюс 2. І ставлю 85% на товари. Поки чекаємо закінчення асиміляції. І на повторно ще асиміляцію закину. Так, повертаємо. Мені цікаво, чи відновили ми ось цю свою провінцію, яку я викликав. 24 тисячі я відновив. Я цю провінцію навіть відновив за 50 кроків. Такого покращення в населення. Тобто ось так. На когось нападаємо, 25 кроків відновлюємось і йдемо далі. Ой, 50 кроків, точніше, відновлюємось і йдемо далі.
Так, ще свою столицю назад в топ по економіці. Точніше, економіку до рівня населення. Повертаю. До речі, в нас нічого для формування нема. Буває. Так, Франція, Британія, фактично тут лишилась тільки Південна Африка і Бельгія. Я не потягну на Південну Африку, на Бельгію. Ну, типу, треба бути відвертим, я їх взагалі не потягну. Скоріш, мені треба готуватись до Південної Африки. Для цього я б таки, щоб до інфляції дійти. Що ж, я не до інфляції, я до 175 зібрав і все в товари вперед. Зараз максимально довго буду качатись в населення. Подивимось, що зараз вийде. З цього вистачить. Ось цієї однієї прокачки має вистачити, щоб на Південно-Африканський Союз піти. Єп. <clears throat> Є. Є. У мене тепер по населенню 454 тисячі, у них 953 тисячі. Так, вони більше за нас по населенню, але я зараз качну свою столицю в економіку, і ми їх просто винесемо. Ні, Бельгія! Бельгія! Нащо ти на Францію пішла війною? Бельгія! Я розраховував на твої праві, ти знущаєшся, я тебе зневажаю, я тебе ненавиджу. Бельгія, я тебе ненавиджу. Так, є, з цим закінчили. З цим покінчили. Ліберія, дякую. Ти покращена. На, тримай ферму. Інститут, університет. Є. Що ж, ми скільки? Більше ніж в два рази сильніше по економіці. Трохи менше по населенню. Ні, ми більше ніж в два рази менше по населенню. Що, до речі, неприємно, але це можна зараз виправити. Так, мені дуже вигідно. Технології буду зараз дуже вигідно качатись. Тому треба зараз назбирати грошей до інфляції або 700 тисяч. Або 750 тисяч, або до інфляції. Ну, 800 тисяч є, прекрасно. Все в дослідження, бо ми зараз там дуже вигідно в дослідження качатись. Я поки збирав гроші, я качнувся в дослідження. І поїхали. Я зараз зросту по технологіям дуже хорошо. Так, ну і насправді кажучи, я б міг би трохи раніше зупинитися, не прям всі гроші качати, але я вже як вирішив качнути всі гроші, так качну вже всі. У мене 0,95 рівень. <laughs> Я прям дуже хорошо качнувся. Дуже хорошо. Економічний зріст, прибуток від виробництва. І тепер, якщо порівняти мене з Південною Африкою, в них 0,84 технології, в мене 0,95, вони ще по технології. О, вони по економіці себе качнули. Це буде складно, це буде дуже складно з ним воювати, але якщо мені Британія дасть, а мені Британія, скоріш за все, дасть право проходу військ, і я зайду одразу сюди, то ми їх винесемо і відносно просто. Мільйон, мені треба мільйон на рахунку. Хоча б мільйон. <laughs> 1 100 000, 114. Так, все, 1 080 000. Ну, мене, коротше, моя мета була зібрати гроші в розмірі з населенням. О, ого, ти з Канади воюєш із США, окей. Ага.
Запросити прохід військ ти ж здаш? Ні. Коротше, моя мета була не збирати гроші розміром з їх населення. Мені Британія дає право проходу військ Франція. Франція не дає. Чому? Чому? Поїхали в виклик. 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 Ого, по 16 тисяч непогано. І навіть в цих. О, ой. В нових провінціях не роблю виклик. Ну окей, давайте. Ні, в столицю робити виклик я не хочу. А 45 тисяч не вистачить. Окей. Чесно, можна зробити по-іншому. Можна ще качнутись. В першу чергу це про ферми. І все в товари, насправді кажучи, зараз прям дуже сильно зросту, якщо я зараз так сяду. Як мінімум до. Давайте до 200 тисяч качну свою столицю. Так я щось. А, вибачаюсь. Так, знаєте, що я ще хочу вас двох забудувати, якщо ви вже в мене є. Якщо б я ще раніше вас забудував, то я б то вже хорошо покращені були. Ну, відносно хорошо покращені. Все нормально, продовжуємо. Так, дивіться, 200 тисяч населення качнув. Зараз швидко економіку докачаю. І тепер Південноафриканський Союз, 1 034 000, 1 035 000 назбираю. Вони ще економіку собі качнули. Який жах. Так ви покращите відносини з Великобританією, покращите відносини з Францією. Треба головне зайти і забрати в них ось тут регіон. Так, ось тут регіони. Це найважливіше зайти в них, бо в них тут покращені вони. Так, все, цього вистачати має вистачити. Вперед викликаємо. Тут непогано. В трьох основних провінціях. Можна навіть вас в цих двох острівцях. Якщо я хочу точну перемогу, прям 100% перемогу, то треба буде ще в столиці свої викликати. Але перед цим запросити право проходу військ не надав. Може, Франція? У нас 60 відносин з тобою. І Франція, та чому ні? Чому ні? Покращити? Покращити. А якщо я придбаю, за скільки? 20 тисяч. Військовий прохід. Відмовились. А за скільки? 50 тисяч? О, за 50. Ну, хто... А вже ж, якщо б вони ще не погодились на 50 тисяч. І викликаю тут ще 35 тисяч. Вперед. Давайте спочатку всіх зберемо ось тут на морі. У мене навіть грошей вистачає. 100 тисяч, прекрасно. Половина сюди, половина сюди. Це буде дуже складна війна, і, можливо, ми її програємо. А можливо, переможемо. Зараз подивимось. Одразу залітаємо, вони не будуть готові. Ми забираємо в них дуже хороші провінції. Ми зараз за перший крок заберемо в них більше 100 тисяч. Більше 100 тисяч населення я в них зараз просто заберу. І тут ще 40 тисяч, ще 36 тисяч, 27, 21. Так, я найкращі їх провінції по населенню саме тут знаходяться. З цього боку я... Якщо я тут пройдусь, то ми перемогли війну. Так, так, так. Слухайте, а непогано, непогано. Ось тут забираю їх дуже по економіці покращену провінцію, 31 тисяча економіки. Заберемо в них величезну частину їх прибутку. І мій план наступу пройде вдало, але я бачу їх 10 тисяч. Зараз подивимося, що вони будуть робити.
Це не гірше, якщо вони. Ага, фух, нормально. Не жахливо. 13 тисяч назад. Все більш-менш під контролем. Ми забрали в них 34% вже їх провінцій і втратили не прям занадто багато. Зараз я на закриття цієї висадки втратив, бо це був не дуже вигідний наступ, але це був вимушений наступ, скажімо так. Я був примушений до цього. Вперед, ай, неприємно. Але взагалом, слухайте, йдемо? Це найважливіше. Ух, я з цим впорався. Слухайте, це непогано. Але я хочу нагадати, що перед нами ще стоїть Британія і Франція для захоплення всієї Африки. Це оточуємо. Кейптаун. Він в оточенні є. Думаю, 6 тисяч вистачить, щоб їх рознести. Всі інші піднімайтесь, щоб добувати їх на півночі. Є. Ну, все, 10 тисяч вистачить, щоб їх тут добити. Бо в них тут дуже слабкі провінції лишились. Прям дуже слабкі. Є, добив. Ух, мирні угоди. <laughs> Мирні перемовини. Починаю з Віци. Там, де в них найкраща провінція, ось так. Звідки я висаджувався. Далі отут, ось тут найкращі. Ті, які по п'ятірці коштують 5, 4. Ось тут ще хороші, але я не хочу сильно розривати свій кордон. Ось так. І поки що максимально мирну угоду, тому що я не знаю, скільки в мене часу піде на те, щоб з цим всім розібратись нормально. Всі війська хочу на море скинути. 53 тисячі лишились живими. Сюди. Табір постачання. В столиці, а все інше зараз поставлю на асиміляцію. Так, все. І на цьому саме це відео ми закінчуємо. В наступному ми вже продовжимо далі розширятись. Куди далі розширятись? Да, максимум я Південно-Африканський Союз захоплю. А далі вже мені залишиться виключно британці. Британці і французи, які в альянсі, вони в альянсі, це не гірше мені проти всієї Африки, проти всього світу, вважайте, воювати. Подивіться. Подивіться на британців і французів. Ще хочу нагадати, що британська Індія разом з ними. Я проти всього світу буду воювати, якщо вирішу захоплювати це все. Проти всього світу. Ну, подивимось, подивимось, що з цього вийде. Тож, нагадаю про мою гру, посилання на яку ви зможете знайти в описі. Якщо ви її придбаєте, дуже сильно мене підтримаєте. Залиште рецензію, якщо придбаєте. Якщо у вас немає можливості придбати, просто дайте до бажаного, це також мене дуже сильно підтримує. Загалом це відео вийшло завдяки моїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить це відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі в будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім вдачі та бувайте!